Всім привіт! У нас сьогодні ранком така справа, їдемо за нашою свинкою. Ми її на 2 дні завезли до кабанчика, а це хазяйка кабанчика подзвонила, сказала, все, він все зробив, можна їхати забирати. Їдемо. У нас сьогодні зранку дощ, і нам так і везе, там така гора, щоб можна було проїхати. Доща не потрібно нам. Ну нічого, зараз якось виїдемо там. Нам недалеко, це в кінець. То поворот у нас тут. Вуличка така, ми дізналися, що тут є такі свинки, як і в нас. А це добре. Зараз заберемо цю свинку. І ще нам треба їхати в місто по справам. Швиденько справимося і поїдемо до міста. Ось сьогодні ранок у нас такий, все в справах. Туман у нас. Не то туман, не то дощик, щось таке. Ні, гора, бачиш, камнями засипана нормально. Це тут калюжа ось. Ну, невелика проїде, слава Богу. Іди сюди. Іди. Давай. Давай, там твоя подруга чекає тебе. Давай, давай. Заходь. Вона аж підхудала щось наче. Нюхай, нюхай, да. За 2 дня що одвикла. О. Ага. Той раз її везли, то все нормально було. Культурно, нічого не зробила. А цей раз зробила каку-бяку. Ну, нічого.
Вона, наверное, наїлась просто.
Через неділю десь наступну повеземо. Але та більша, подивимося, що буде, як вона себе буде. Можливо, в мішок та в тачку тут недалеко. Хоча на машині раз-два та й все. Ми приїхали з міста, і я розселила цих двох красунь. Ми приїхали, а в дворі такий крик. Підійшла, вони тут б'ються. Не знаю, що з ними сталося. Чи вона запах після кабана якийсь має.
Що там? Коротше, щось вони після того, як одна побувала в гостях, не зійшлись. Як добре, коли є свій кабанчик. Ми тоді, як заганяли, вони раз-два і все, все добре. А це 2 дні її не було, то якось вони не подружились знову. Ну нічого, поки місце є, поки ми ще не знайшли кабанчика, то поки так. Свій кабан в дворі — це добре. Без всяких заморочок, а то вези, привези. Що там? Що ти хочеш? Що тобі не подобається? А? То такі в нас справи. Нехай так, посидять трошки окремо і подивимося, що вони, може, помиряться і будуть удвох сидіти. Ось так. Дякую за перегляд. Всього вам найкращого, мирного і тихого вечора. До побачення, друзі. Пишіть свої коментарі.